Перевіряємо, що може стокова нива на звичайних лисаках проти ниви на двадцять восьмих драпаках з мінімальним ліфтом. Дивимось.
Поїхали в поле та спробували проїхати лужу з болотом на першій пониженні без газу та блокування. І вже відразу було видно, наскільки легше за рахунок гуми та мінімального ліфту авто проїхало цю перешкоду. Моя нива проїхати без додаткового газу не змогла. Під час тесту помітили, що на холостому ходу у баклажана, да, баклажана, якщо ви забули, саме так називається цей проект, куплений за сто тисяч гривень, трохи нестабільно працює двигун. Але в чому саме була проблема та скільки коштував чіптюнінг на ниву, я розкажу в наступній серії. А ми їдемо далі. Ходом будь-яка нива їде непогано, даже на лисаках, але якщо ти хочеш проїхати перешкоду технічно, то без хорошої гуми тут вже ніяк. Ось, наприклад, вниз до річки спуститися не проблема, а виїхати назад я вже сам ніяк не зміг. Дропаки у цьому випадку з легкістю вилітають наверх. А в цю перешкоду, а точніше в мул біля річки, я даже не ризикнув лізти. Тут ми засадили і ниву на тридцять перших, і ниву на драпаках, і даже цього монстрика. А якщо цікава подальша доля цієї машини, до зустрічі в рекомендаціях.